Всім салют! Це канал Stitch Energy, я Аня, і я дуже рада вітати вас у себе в гостях. Сьогоднішнє відео могло не вийти, <laughs> але я вирішила все ж таки зняти і хоча б трошки розповісти, чим займалась останнім часом. Вишивала насправді я не дуже багато, тому розповідати взагалі-то мало що є, тому що весь серпень в мене був дуже таки насичений. Я багато їздила, багато подорожувала останні два тижні. Були такі, знаєте, наїзди до моїх батьків. Я поїхала на декілька днів, повернулась, потім знов поїхала, потім їздила забирати дитину, бо залишила його там. І крім того, в батьків, це в Київській області, ну, не дуже далеко від нас, але все ж таки подорож туди займає час. На жаль, там, де живуть мої батьки, не дуже добрий зв'язок, тому не завжди була можливість там подивитись якісь відоси в Ютубі або ще щось. І крім того, я з собою не взяла майже вишивки, взяла з собою лише ось цю роботу, зараз розкажу про неї. Це, звісно, додало хрестиків до цієї роботи, але при цьому всьому не додало хрестиків до інших робіт, які мали б просуватися. Але я не засмучуюсь, тому що ми дуже гарно провели час разом з моїм сином. Ми ходили на природу, гуляли по полю. Навіть там я, ось, до речі, що я робила там у батьків, то це заскрапила свій тревелбук, який я вже вам показувала в одному з минулих відео. І ще ми також собі влаштували таку собі екскурсію до кінмаєтку Остенсакен. Зараз я показую вам декілька кадрів. Дуже нам було цікаво провести час разом з сином. Цікаво було пройтись туди, бо це досить так не близько, не поряд з моїми батьками. От, подорож у нас зайняла майже, майже весь день туди й назад, і ми дуже-дуже стомились, але отримали багато задоволення, тому що, наприклад, в Мюлузі або взагалі у Франції, коли ми з сином жили, то ми дуже багато ходили пішки і дуже багато відвідували таких визначних місць, ну, там, де ми саме перебували, шукали щось цікаве і ходили, ну, знайомились. А тут в селищі, де я народилась і виросла, є такий маєток, який є такою візитівкою селища, в якому воно знаходиться, і я не була там. Хоча мої батьки кажуть, що я там була, вони мене возили, ми разом їздили, але я, на жаль, не пам'ятаю. Тому я вирішила, що ми сходимо з Ілюшею знову, розвідаємо все, подивимось. Багато цікавого я дізналась про цей маєток. Я розкажу вам це все трошки пізніше. Я, у мене є декілька думок щодо цього, деякі ідеї, і я прибережу їх на прямий ефір. Розповім вам про це там. От. А що ж я вишивала? А вишивала я ось цю роботу. Це була єдина робота, яку я взяла із собою. Це набірчик від Ласко, ось такий.
А мій чоловік купував його собі, він почав його вишивати і навіть вишив всю машину, а потім віддав мені на дошивання. І ось все вже повністю весь фон, який отут все оце, це вже я вишиваю. Поки я була в батьків, я вишила, дошила ось цей верх, ось тут декілька таких стовпчиків, ось всю цю середину і повністю ось цю частину. І з чим я стикнулася? І стикнулася з тим, що ось ця сіра нитка, ось ця, на жаль, закінчилась. І хоч вона була ще додатково вкладена в наборі, додатково в пакетику, і вона закінчилась, і її не вистачило. Благо, я знаю, що це чотириста чотирнадцята нитка ді ем сі, і я замовила цей номер. Зараз він мені прийшов. До речі, давайте одразу і подивимось, чи співпадає. Ось нитка, яку я дозамовила. Ну, треба при іншому освітленні <laughs> дивитись, але на перший погляд ніби так. От, ну, ось так просунулася ця моя робота. Зараз тут шістдесят вісім відсотків. І, якщо чесно, я задоволена, що я її взяла з собою, тому що ця робота досить така нудненька для мене. Ну, багато зашивати одним кольором, багато просто штопати, як кажуть дівчата. І крім того, тут дуже цупка тканина, канва ця, і я її навіть не можу в п'яльця вдягти, тому шию її так на руках, і мені це не дуже зручно. Я задоволена, що ця робота наближається до якогось логічного завершення. Як тільки буде фініш, я прям видохну з великим задоволенням. Якщо чесно, я побачила ще набори від цієї ж компанії в ці, в цьому ж стилі. Це Лондон, наприклад, також сіренький і великий червоний такий, велика червона пляма. Це автобус, типовий для Англії. Тоді я бачила також червоний, червона парасолька на фоні Ейфелевої вежі. От я б хотіла їх придбати, але саме ласко знайти вже я не можу. Якби я їх придбала, я б, мабуть, замінила канву на якусь іншу, на яку, на якій мені буде легше вишивати. Але я б такий прям триптих з трьох міст собі зібрала. Може, якщо десь на розхомячці я побачу, то я придбаю собі. Тому що моєму чоловікові подобається ця серія, і я б, ну, зробила б йому приємне. Далі. Я просто в цьому відео розповідаю вам все, чим займалась, ну, останні декілька тижнів, тому буде, сподіваюся, це відео не дуже довгим, бо особливо показати майже нема чого, саме з хрестиків, хоча все ж таки цікавинки в мене є. Зараз і про них.
Що стосується сумісників, я ж мала вишивати роботи по трьох сумісниках. На жаль, сумісники в мене трошки запущені. По водоспаду Клейтона, який ви можете бачити зараз, ось це в мене прев'ю, і ось сама робота. По водоспаду я пропустила два звіти. І залишилось буквально два звіти сьогодні і ще один раз, ще один понеділок, і все. І сумісник завершився. В мене залишилось на цій роботі, ну, майже три тисячі хрестиків. Я думаю, за тиждень я з цим впораюсь, але сьогодні мені треба прикласти зусиль, аби його повишивати. Мені писали в коментарях, просили показати роботу ближче. Давайте я зараз відішью щось, що сьогодні встигну, прогладжую її, аби трошки вона розрівнялась, бо я думаю, що я її ще помну в процесі. І покажу вже вам ближче все, що я встигну нашити. От. А так я не вишивала цю роботу два тижні. Далі, що стосується Лукас, це сумісник Мерцішор від Юлії Немінської. Я вишивала Лукас, але зовсім небагато, трошки. І наразі тут вже вишито дванадцять відсотків від готової роботи. Так, я планувала вишивати швидше і набагато більше, але, як ви бачите, серпень такий в мене досить виявився. Не те, щоб не вишивальним, він був вишивальним, але мало часу для цього в мене було. От. Але я задоволена тим, що хоча б стільки він просунувся а, за цей місяць. І третій сумісник я вам навіть не показую, це рукодільні курочки, бо я їх не вишивала. Але треба їх брати до рук і також з цим розбиратись, тому що вишивати треба, час іде. Що я вам ще хотіла розповісти? До речі, ми приїхали і одразу були на весіллі. Уявляєте, позавчора у наших друзів і у акторів нашого, нашої трупи було весілля. Один з головних героїв наших завжди, і наш музикант, який пише нам завжди музику, наш знайомий хлопчина, друг, одружився. І ми були запрошені на їх весілля. Ми з задоволенням відвідали, подарували подарунок, багато чого побажали і також прийняли участь у святкуванні їх такої визначної події. Що стосується ось цього, ось це ниточка, це я її вирішила дозамовити собі у магазинчику Вірена, тому що Я робила замовлення на набір бісеру. І знаєте для чого? Для ось цього шоперу, який я вам показувала. Пам'ятаєте? Який в мене від Тетяни, каналу Вільна Мрія. Я пообіцяла, що я його вишию до виставки. І я вирішила не заморочуватись підбором бісеру, а одразу замовити на сайті Вірена повністю набір саме під цей пакет і вишити. От, я замовила набір, там мені трохи не вистачало до мінімальної суми замовлення, і я добрала вже ось ці, ось цією ниточкою, яка мені зайва, в принципі, не буде. Ось так. Так що найближчим часом, у вересні, як ви розумієте, буде вишиватись цей пакет. І, якщо чесно, мені вже дуже кортить його розпочати, але поки що не буду. Боюсь, <laughs> боюсь не завершити. Е, краще я візьмусь вже так, сяду і одним махом вишию одразу все. Обов'язково вам покажу, звісно. Далі, що я ще хотіла вам показати? Хотіла вам показати ще ось що. Моя подруга Тетяна, яка дуже частенько мені робить усілякі подарунки, подарувала мені а, знову, як називається, п'яльця, якими я вже користуюся, такі схожі на нурге. От, і вона їздила до Греції і привезла мені, дівчата, ось така прикольна, прикольний набір. Вона знає, що я дуже люблю все, що пов'язане з морем. І я так пошуткувала, кажу, привези мені ракушку і привези мені зірочку, але ж зірочка дуже-дуже хрупка. На жаль, відколовся трошки, бачите, кутик, кутик в неї, але я поки що не розбираю її набір. Розберу трошки пізніше і кутик той приклею, аби вона була ціленька. І тут дуже багато гарних мушлі, бачите, і така фіолетова, яку я люблю. Ну, коротше, я така задоволена. І ще також Таня подарувала мені ось таку річ. Ну, прикольно. Я задоволена. Танюша, дуже дякую тобі. Я вдягала вже цей браслет під підходящу, під підходящий одяг, але вирішила ось показати і вам. От. Ну і давайте перейдемо до моїх покупочок. А, ні, в мене є ще один подарунок. До речі, ось ці ниточки в мене не просто так тут лежать. Знаєте, що це? Це мій чоловік купив мені ці нитки, які, я йому сказала, мені не вистачає, аби завершити Dimensions, парад повітряних куль. Кажу, в мене <laughs> закінчились нитки і не вистачає. Він мені придбав ці нитки, каже, завершуй. Я хочу вже бачити фініш. Так що, дівчата, осінню я маю це зробити, бо мій чоловік на мене дуже образиться. І ще також він для мене придбав ось такий набір.
Дивіться, це також Лука С, але такий невеличкий. Розмір в нього всього лише дев'ятнадцять на двадцять два з половиною сантиметри. Відкривати я його зараз не буду. Єдине, що скажу, тут ниточки Анкор в наборі. І е, тут в наборі присутня Аїда чотирнадцятого каунту. Е, беручи до уваги, що тут дуже багато незашитого, я буду змінювати основу, і це буде рівна мірка. От, але вишиватиму його поки що не зараз. Подобається мені. Це така, ви знаєте, це ж, мабуть, молдавський пейзаж, так же? Але мені дуже це схоже на українську хатинку біля ставка. От, подобається мені це, цей дизайн, коротше, я задоволена. І покажу ще дещо, що я сама собі придбала. Побачила я в дівчат на ретриті, що вони вишивають оці яйця прескулер. І я замовила собі ці основи. Їх є декілька. Я обрала той набір, який у мене є схеми. Це три, ну ось цей, що ви можете бачити зараз на екрані. І я замовила основи саме під них. Вони фарбовані, якщо чесно, трошки такі, ну, для мене липкуваті, тому я не знаю, як буде вести себе нитка тут. Треба спробувати. І для тих, хто не любить запах фарби, я думаю, що треба їх спочатку вивітрити. Але, бо, тому що запах дуже такий різкий і дуже-дуже, ну, прям активний. Але оскільки я такий собі а-ля токсикоман, <laughs> мені цей запах подобається, то я його тримаю в пакетику, <laughs> аби потім насолоджуватись процесом відшива п'ять де, <laughs> навіть із запахом. Ось, так що в мене ще є ось такі тепер основи. Я хочу ще придбати для е, ось тих, для інших наборів, які також е, є прескулер. У мене, на жаль, схем поки що немає, але я думаю, що я придбаю і їх, бо мені дуже подобаються ці, ну, давайте назвемо це яйця. Прикольні, мені прям я в захваті, тому я дуже-дуже задоволена. І, до речі, я забула вам показати ось сам бісер, який я замовила. Тут є також в наборі і нитка, і голочка спеціальна. І, окрім мого замовлення, Вірена мені вклала ось таку чудернацьку зефірку. Як ви розумієте, від неї вже нічого не залишилось. І в подарунок мені поклала ось такий, таку схему брелоку.
На фетрі роздрукованому. Тут всього лише два кольори бісеру треба придбати. І тут є, бачите, для брелка спеціальна фурнітура. Не знаю, чи буду я це вишивати, чесно кажучи. Не знаю, але, можливо, і вишию, а чому ні? Просто в мене зараз немає таких, таких кольорів бісеру. Ну, добре, дівчата, годі вже базікати. Пішла я вишивати водоспад, бо час іде. Здавати треба сьогодні е, звіт. Повишиваю і обов'язково покажу, що я встигла. Сказала я і пропала ще на два тижні. Дівчата, все дуже-дуже просто. А спробую дуже коротенько, швиденько пояснити, <laughs> але мені здається, тут просто не вистачить часу в ролику, аби розповісти все. Тільки я вам пообіцяла. До речі, ми ще в цей момент готували виставу з нашою театральною командою, яку ми возимо у дитячі заклади. І це був активний період такий запису, репетицій, і я навіть розказувала у відео про це все, але зараз це все вже не актуально, тому що ми вже відіграли. У нас залишився один показ. І, мабуть, якщо вже ось в наступному відео я покажу, як це все пройшло. А насправді такий аншлаг у нас був цього разу, але також це не за планом. Ну, тим не менш, діти задоволені, і це круто. І ось цей час був такий, знаєте, в мене трошки зайнятий репетиціями, підготовкою, шиттям костюмів і так далі і тому подібне. І в цей час нам зателефонували, давайте, дівчата, так, крінжу додам, зателефонував нам хазяїн квартири, де ми живемо, де ми жили, о другій ночі, щоб ви розуміли. І сказав, що зранку приїдуть інші е, <laughs> жильці. Коротше, його родичі приїдуть жити в цю квартиру. І нам запропонували жити разом. Ну, як ви розумієте, ніяка сім'я, яка прожила вже <laughs> більше десяти років разом, і жила вже і з одними, і з іншими батьками, і з чужими людьми, і взагалі просто розуміється на, на тому, як зберегти стосунки, ми не згодились на такий варіант, тому дуже швидко збирались, збирали речі, і, якщо чесно, інформація мінялась щодня, щодня дзвонили і перекладали дату приїзду, в кінці кінців сказали, що вони не приїдуть, і, а ми вже зібрались, ми вже шукали нову квартиру, і це все затягнулося на два тижні. Ну, якби ми знали зарані, трошки заздалегідь, це було б легше. А так, знаєте, все галопом, і вийшло, що затяглось трохи. А як ви розумієте, я звикла про все розповідати <laughs> в своїх відео, і мені дуже хотілося поділитись, а ми взагалі-то нікому не говорили, навіть батькам не говорили, що ми переїжджаємо. Тому і відео не знімала, аби не болтнуть лишнього. І це відео, яке було відзнято ось вчасно, через тиждень воно мало вийти від попереднього. Воно трошки затяглося, зараз я дописую цей кусочок, аби вже знову увійти в русло. Коротше кажучи, все ж таки ми зійшлися на тому, що ми з'їжджаємо в конкретну дату, вже нікого не чекаємо і просто здаємо ключі. В результаті е, ці люди приїхали раніше, ніж, ніж ми вирішили виїхати, і приїхали <laughs> великою толпою. Коротше, це дивно, з купою тварин, з купою речей, тому дуже добре, що ми вирішили все ж таки не згоджуватись на ці, на цю пропозицію. Так що якийсь час ми перебували у друзів, нас наші друзі приютили, Таня з Ромою, про яких я завжди вам розказую, показую. Женя, чоловік мій, подзвонив Ромі, вже пізно було, і він приїхав машиною, нас забрав. Все ми спакували швиденько, що в нас залишалося, і приїхали до них разом з кицькою. Наші кицьки не дуже поладили один з одною. От, але дякуючи нашим друзям, з нами все окей. За, за декілька днів ми знайшли квартиру у інших знайомих, також наші друзі, які поїхали зараз до Європи, і ми зараз переїхали вже в ту квартиру, в якій ми плануємо як мінімум прожити цю зиму. А там як Бог дасть. <laughs> Отже, ось так коротенько, де пропадала, чому не знімала відео. Щодо вишивки. Ось цю роботу я обіцяла показати ближче, але, дівчата, ну показати, якщо чесно, нема що. Треба її випрасувати і вигладити, аби роздивитись все. Так, через відео, якщо чесно, так дуже гарно видно дірочки між хрестиками, але насправді це не так критично. Мабуть, все ж таки треба її випрасувати і випрати, аби показати вже нормально. Тут ще десь дві тисячі залишилось, може трошки більше, і буде вже фініш. Насправді повишивала я її лише ось в той день, в який я знімала цей кусочок. Ось це все, що з лайнера вишилось, трохи води і все. І далі ми почали всю ніч збиратись. Що стосується ровера від Лука С, він не вишивався взагалі. Я його зняла навіть з рами, і зараз він з коробками, з усіма моїми речами, чекає, поки ми заберемо. І, як ви розумієте, це єдина робота, яка в мене була з собою, і зараз ось я її вже вирішила, ну, взяти до рук, тому що тут залишилось небагато. Як ви бачите, вишито досить-досить багатенько вже, і навіть порівнюючи з тим включенням, яке є у цьому відео, насправді тут залишилось лише два кольори. Якщо бачите, ось тут пропущені деякі місця, це темно-сірий бек тим самим кольором, і зашивати ось, топати ось всю цю діляночку. До речі, я перед цим показувала вам роботи від Ласко, які я хочу ще. Я знайшла їх від ді ем сі, і це трошки інші, саме з, з конкретно цієї серії, бо ті, що я показувала, це мені так здалося, що вони схожі були б класно. А тут саме автобус лондонський і машина, автомобіль зеленого кольору на фоні Ейфелевої вежі. Я вже їх знайшла, ці дизайни, і вишиватиму їх, аби зробити цей триптих. Також, дівчатка, було, був в мене, було в мене замовлення одне з останніх у мережці, в магазині Мережка. Я отримала, воно таке було дуже скромненьке, тому що, ну, неважливо. <laughs> Але я упакувала, тому я покажу вже, як прийдуть наші речі, і ми зробимо <laughs> розпаковку наших речей, анбоксинг. От. А моя подруга Тетяна, у якої ми зупинялись з Ромою, подарувала мені ось такі магніти. Блін, він відсвічує. Це від кольорової. Отака мишка-рукодільниця, дуже прикольна. І, до речі, тут такий величенький магніт, він дуже-дуже добре тримає навіть ножиці. І я задоволена. Я ще його не відкрила, тому що, мабуть, почіплю його на верстат. А верстат у мене також розібраний. Він зараз кочує, скоро приїде до нас, і я знову його зберу. Ось так. І нехай завершення цього відео буде прекрасним. Так, ми вже переїхали, ми вже в новому будинку, тут ще все. У мене будинку в житлі, тут ще все розкладати, розкладати, маса речей, моя киця. От, також приїжджала з нами і е, їхала зараз додому, сюди вже, і мене на вулиці зустрів хлопець, якийсь мені незнайомий, подарував мені, дав мені таку записочку, де написано: "Ви прекрасні, усміхніться, вам личить посмішка". Також подарував мені шоколадочку і також подарував мені цю прекрасну розу. Дівчата, нам всім личить посмішка. Посміхаймося, і нехай все буде добре. Гарних вам хрестиків, чудових днів. Зустрінемось скоро.